Я за збільшення податків. Чорні помідори вообще тема. От безглузді ідеальний варіант. І так, друзі, всім привіт, з вами Микола, і сьогодні ми будемо проходити тест на визначення політичної орієнтації. Попросив мене це зробити підписник, підкинув ідею, відео буде коротке, але гляньте, може буде цікаво. І, друзі, нагадую, якщо вам подобається моє відео і ви хочете мені фінансово допомогти, монобанка внизу, буду дуже вдячний. І так, починаємо тест на визначення вашої політичної приналежності. Дізнаємось все-таки, який я політик, якщо я ним стану. Деякі люди заслуговують більшого, ніж інші. Я з цим згоден, але це означає, що й треба їм просто щось дати, чи що вони заслужили, тому що вони більше працювали і більше старались. В цілому, я згоден, якщо це другий варіант. Під час подорожі мені подобається відвідувати визначні місця і пам'ятки, розслабитися та поринати у місцеву атмосферу, дізнаватися про щось нове та знайомитися з місцевими жителями, відвідувати визначні місця моєї країни. Слухайте, прям складне питання, тому що я дуже мало подорожую, я думаю, як зараз, в принципі, і всі, але я, в принципі, люблю щось нове і місцевих жителів. Я люблю все колорит, місцевий колорит. На уроці хімії мене бентежила людська рука у ємності з формаліном. Я чесно не пам'ятаю, що таке формалін, але напевно так. Це точно тест на визначення політичної приналежності. Я поки що тут бачу якісь шкільні штуки. Що б ви обрали в ідеалі? Люди повинні виявляти активний інтерес до своєї громади, люди повинні слідкувати за своїми мріями. Має бути обидва, друзі, тому що ваші мрії можуть бути спаскуджені через те, що влада щось неправильно робить. Наприклад, у вас був бізнес, прийшов ковід, і влада закрила вам все. В Швеції не закривали, і, абс... і така сама смертність. У нас закривали, знищена економіка, а результату не дало. Тому, напевно, все-таки для своєї громади. Я б радше прочитав книгу про музику, книгу про спорт. Я б краще щось послухав, би і сам позайнявся би спортом. Добре. Хай буде книга про музику. Яке твердження характеризує вас краще? Я неупереджена людина, я роблю те, що правильно, я експериментую, я багато працюю. Я багато працюю, я думаю, це більше про мене. Тут два не можна? Не можна. Коли вранці я вирішаю на роботу, вдома панує безлад, порядок. Я з дому працюю. Ну, в принципі, у мене в основному порядок. Я б радше послухав музику кантрі, класичну музику. Краще кантрі, класику рідко слухаю. За певних обставин я б, напевно, зміг скуштувати м'ясо мавпи. Ну, якщо ці обставини, це крім цього нічого немає, я помираю з голоду, так. Якщо це просто ми кудись поїхали, давайте м'ясо мавпи, я не буду це їсти. Якби ви керували дорожнім рухом навколо вулиці, на якій ви проживаєте, я б дозволив дорожній рух для всіх, я б дозволив дорожній рух лише тим, хто має безпосередні справи на цій вулиці. Гарне питання.
І дивлячись, яка це вулиця. Ну, якщо це якась маленька, ну дуже маленька, то краще, звичайно, тим, хто там проживає, як закрите Ж К. Якщо це велика вулиця, там, де щось проходить, не знаю, траса, шосе, ну тоді всім. Слухайте, чесно, ну я очікував більшого від цього тесту. Хай буде для всіх. Що важливіше, робити те, що вважаєте правильним, експериментувати зі своїм потенціалом, бути креативним, виконувати свій обов'язок. Робити те, що ви вважаєте правильним. Більшість людей назвали б мене дивним, звичайним, ексцентричним, передбачуваним. Я звідки знаю, як мене люди називають? Ну, передбачуваним хіба що те, що стосується економіки та політики, бо у мене конкретні принципи. Ексцентричним, ну навряд чи я ексцентричний, звичайний, ну теж. Дивним, ну хай буду дивним. Філософські дискусії здебільшого нудні, дотепні, безглузді. От безглузді ідеальний варіант. Ви любите руколу? Рукола, політична приналежність. Добре, ні. Слухайте, а прикиньте, якщо я це все відповідаю, і вони вгадали. Я брав чи мав мотоцикл мінівен. Мінівен, друзі, ну мотоцикл вже не той вік. Чого важливіше навчитися вашим дітям? Доброти, дисциплінованості, толерантності, справедливості. Дисципліна. Вона їм краще підійде. Мається на увазі дисципліна не в слуханні мене, а в слуханні самих себе і ставленні собі своїх правил. Я б радше мешкав у малому місті, великому місті, сільській місцевості. Мале місто насправді ідеальний варіант. Ви купуєте моркву, і продавець пропонує вам новий сорт фіолетового кольору. Я спробую фіолетову, дякую, та візьму. Ні, я б спробував. Я таке люблю. Чорні помідори вообще тема. Ви іноді зберігаєте старі квитки на літак чи в кіно собі на згадку. Ну, якщо дуже інколи, то так. Мені краще вдається імпровізувати, планувати наперед. Імпровізувати. Рідко наперед, важкувато дуже планувати. Так, що ми маємо? Тест на визначення вашої політичної приналежності, ваші погляди на підставі вашого способу життя. Частково праві. Ну, шістдесят п'ять відсотків, я думаю, це не частково. Це все-таки більше, ніж половина, так? Значить, праві – це у нас право власності, самодостатність, право носити зброю, згоден, імміграційний контроль має бути, вільна торгівля сто відсотків, жорсткий зовнішньополітичний курс, заборона абортів, отут не згоден, отут же ні, зниження податків сто відсотків, сто відсотків, обмежена влада уряду сто відсотків, нагороди і покарання. Нагороди і покарання, ну да, так і має бути. Ліва, соціальна права. Ну, соціальні права і так мають бути і при правих, що за прикол. Ну, соціальні права і право власності – це не речі, які протиречать один одному. Все нормально. Самореалізація. Ну, факт. Контроль над зброєю. Ну, має бути якийсь певний контроль, але ж не всіх. Права меншин. У меншин мають бути такі самі права, які зараз є. У всіх однакові права, господи, друзі. Оці ліваки, блін, державні інвестиції. Ні, ні, ніколи. Державна, державних не має бути грошей, щоб їх інвестувати. Гнучкий зовнішньополітичний курс. Гнучкий – це який?
Дозвіл абортів. Ну, тут у мене з лівого. От соціальні права, дозвіл абортів у мене з лівого. І самореалізація, до самореалізації в правих має бути. Підвищення податків? Ні. Категорично ні. Ні, ніколи. Демократія участі. Взагалі не зрозумів. Взагалі не зрозумів, про що вони. Турбота і милосердя. Де? Про кого? Про кого конкретно? Я про собачок турбуюсь, про котів турбуюсь. Бачу, йду по вулиці, там бабуля якась з букетиками сидить чи щось там продає, я в неї куплю. Ну, це ж не означає, що я за збільшення податків. А якщо я за право власності, це не означає, що я хочу, щоб забрали соціальні права у людей. Я думаю, все-таки, що я на дев'яносто відсотків правий. І так, друзі, всім дякую, що додивилися. Якщо це було корисне відео, ставте лайк, підписку, дзвіночок. Па-па.